Ну от, заварив я оцю проварену трубу. Бачите, десь трошки не доварив, прийшлось доварувати. Тут зачищено хорошо, тут все. Ось вона є готова. Що я зробив? Розмітив. Ви бачите, це на 6 поділив частин тонкими лініями, а потім отут посередині чуть-чуть повинно болгаркою зніматися, щоб воно зайшло в оці труби. Якщо я тако поставлю, от бачите, це заходить, о. Тут буквально по пів міліметра з кожної сторони потрібно зняти. Отак. Щось так. О. Отак лучше видніше. Отут по пів міліметра з кожної сторони потрібно зняти. Дуже добре розмічати. Тут виходить 18 шліців. Так як в нас 6 кантів, через один, виходить, ось один, середина і знову відмічається. Тонкими лініями я провів середину, а от ширшими такими, це буду легенько знімати болгаркою. Тут виходить 34 міліметри. І там десятка, дві більше. Тут 33. То треба десь так зняти, щоб воно плотненько сюди забилося. Посверлив отвори для закльопок. Потім буду сваркою заварувати. О, зарані, щоб потім десь случайно не нажати щось не так приварити. Все, тепер осталося оце все підігнати, вжати, і в нас буде теоретично готова піввісь. Ну ось, запиляв я трошки. Ну, тут край чуть-чуть більше я запилював. Ось воно сюди. Зараз попробуємо його запресувати, тоді покажемо, що вийшло. Ну от, як ви бачите, запресував акуратно. Ну, коли запресовував, періодично перевіряв, щоб воно на бік не пішло. Що в нас виходить? Отак в нас шестигранник має 41, тут діаметр 30. Тобто, виходить різниця 11 мм на діаметрі, радіус 5,5. Ось у мене від фрезерного станка є такі шайбочки, колись мені в гарні часи ще радянські шліфували. О, то точно вони калібровані. Отут є 5,5 мм. Оце я так їх і перевіряю. Чуть-чуть є. О, і всі вони отако проходять. Ну от, вже й друга готова. Осталося їх тільки заварити. Провірив. Ну, ось о, О, бачите, ось проходить оце. А тоді я чиркав, о, тоді воно в нас тут мені попала така піщинка, манюсінька, манюсінька, і вечір, і все. Ну, теоретично виходить, що місцями є. Ось, о, бач, чуть-чуть. Ну, якщо я руками прижимаю, то воно заходить. Тобто десь є там якісь десятки роль грає. Але тут може бути цей. Я провіряв, на колесо ставив, крутиться все рівно. І тим більше, я так думаю, якщо тут ця десятка дві трошки буде кидати, то тут в нас є 33, а вал 32. Це вже 100%. Воно погаситься все і його не буде замітно. Ну що ж, будемо варити. Ну от, як ви бачите, ось його видно, конструкцію. Зроблена одна, дві, три закльопки. Тут вначалі було просверлено, я показував, проварено. А тепер ось маємо. І далі воно дуже просто. Ну, тут десь трошки попало. Раз. Ставимо. Потім, ну, тут шліци хорошо зроблені, ставимо. Зараз я поставлю. Щоб... Ну от, я поставив цю муфту. О, ставимо втулочку. На ню має одіватися отакого шестерня. І ось я покажу отаким способом. Оце воно крутиться. Раз і заклинило. О. А цього шестерня, оце дуже зручна штука. Береться така пластина, приварюється оцього, і зразу вже є в нас на 4. Допустим, треба поміняти, то ми що робимо? Можна вирізати пластину з другими отворами, воно може бути закріплено прямо на колесо. Оце тут ставиться, потім ще ставиться отакого шайбочка. Ну тут просто трошки забито, треба чуть-чуть підпиляти края. О, ну це вже отак воно має робити. А зараз я покажу, це вже другу я зібрав, а одна вже зібрана. Можете подивитися, зараз я покажу. О. От, у нас є, ось я вже його поставив. Ось, бачите, оце у нас колесо на 5 отворів, є на 4. Ось собі флянчик зроблений, приварений, треба, розкрутив болта, сняв все. Ось я покажу, ось поставлена шайбочка. Ну, тут треба ще гроверка, але болтика я закрутив. Ось я можу показати. О.
Ні бієння, нічого нема. О. От все готове. Так що вже практично я показав. Ну, тут ще треба ще отвори посверлити під штифти, де кріпиться. О, і ну, тут я різьби ще не прогнав, тут треба різьбу прогнати. Але таким принципом робиться. О, ось до розблокіраторів піввісь. І воно буде працювати. Я вже практично все показав, що можна зробити. Ось це колесо, я можу його показати з цієї сторони. О, сюди вставляється втулочка, така як там. Чи на осі вставилася шайба, прижалося, закрутилося і все. І колесо міняється. Не треба купу болтів міняти, а просто-напросто міняється, знімається, викручується цей болт шайбочкою, знімається колесо, ставиться друге колесо і вся заміна. Дуже швидко, дуже легко. Так що це вже, я так думаю, останнє відео по розблокіраторах. Бо практично я вже як робити розказав, показав. І оцей мій новий спосіб без токарного станка теоретично себе оправдовує. Як ви бачите, можна зробити і воно буде все рівненько. Ну, треба трошки, звісно, погратися, міряти штангелем, щоб його зробити так, як потрібно. Ну, хорошо, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Може, хтось щось дасть, якусь пораду, може, якось ще можна упростити. Ну, я просто вже пробував різні варіанти і не виходить. Ну, всіх вам благ, успіху у вашій нелегкій роботі. Ми переможемо. Слава Україні!